Сьогодні про дещо надзвичайно важливе. Уявіть собі, ви прокидаєтесь вранці, дивитесь у дзеркало і думаєте, а хто це взагалі керує моїм життям? Якщо ваша відповідь звучить, наприклад, так. Моя свекруха, начальник або той тип з Інстаграм, який постійно показує свій сніданок, то це відео саме для вас. Є люди, у яких відбувається так. Вони живуть, ніби грають у театрі, де всі ролі роздав режисер, якого вони ніколи не бачили. Ранком встають і думають про те, що скажуть колеги. Одягаються і водночас переживають, чи сподобається мамі. Їдять, рахуючи калорії, бо а що подумають люди? Трапляються випадки, коли людина настільки звикла жити чужими очікуваннями, що забуває, а що вона хоче насправді. Це як грати в комп'ютерну гру, де геймпад тримає хтось інший. Можна зустріти тих, хто раптом усвідомлює: стоп! А для чого я дозволяю іншим людям диктувати мені, як жити? Це момент, коли в голові вмикається лампочка розміром з люстру в оперному театрі. Деякі люди живуть так. Вони думають, що інші – це могутні чаклуни, які можуть керувати їхнім життям на відстані. Але ось секрет: якщо ви не Гаррі Поттер, то і ваш сусід Василь теж не чаклун. Існують ситуації, коли людина розуміє щось революційне. Усі ми просто люди. Так, так. Навіть той важливий керівник, який завжди носить костюм і говорить складними словами, теж встає вранці з ліжка із розтріпаним волоссям. Є люди, у яких відбувається справжнє осяяння. Якщо всі ми створені однією силою, то чому одні мають владу над іншими? Це як якби всі іграшки в дитячій кімнаті почали сперечатися, хто з них найважливіший для дитини. Ось воно, золоте правило життя. Ваша душа має пряму лінію зв'язку з Творцем. Не через диспетчерську службу сусіда Василя, не через вашу маму і навіть не через того блогера з TikTok.
Коли це розуміння приходить, життя перетворюється з драми «усі проти мене» на комедію «я сам собі режисер». Проблеми, які здавалися величезними горами, виявляються маленькими кубками піску, які можна розкидати носком. Існують ситуації, коли людина остаточно усвідомлює, якщо всі люди – це творіння, а не самі творці, то як одне творіння може керувати іншим? Це як якби одна картина в музеї сказала іншій: слухай, ти повинна висіти під іншим кутом. Є ті, у кого відбувається справжнє визволення. Вони розуміють, що єдиний, хто має право керувати їхнім життям, це вони самі у співпраці із вищою силою. Всі інші просто статисти у фільмі під назвою «Моє прекрасне життя». Якщо ви додивилися до кінця і думаєте, ого, а як же практично це застосувати в моєму житті з дядьком Петром, який завжди знає, як мені краще жити, то просто скажу, що на індивідуальних коуч-сесіях ми практикуємо методики, які допомагають виправити цю кармічну помилку. Віддавати своє життя в чужі руки. Коли відбувається таке розширення свідомості, людина виходить на новий рівень мислення. І раптом виявляється, що більшість величезних проблем стають простими та зрозумілими, а отже перетворюються на безмежні можливості. Важливо знати, що ви не маріонетка в чужому театрі. Ви одночасно і режисер, і актор, і глядач власного життя, а всі інші, вони просто грають у своїх власних виставах. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і нехай ваше життя буде таким, яким ваша душа його бачить.